Доброго дня! Це Oleh Shynkarenko. Ви слухаєте дев'яносто шостий випуск подкаста «Філософський барабан». Сьогодні ми разом із нашими віртуальними друзями поговоримо про книжку французького автора, когнітивного нейросаєнтиста Станісласа Дегана «Свідомість і мозок. Нова наука». Ще давні греки розділили тіло та душу. Вони вважали, що це дві абсолютно незалежні речі. Пізніше навіть з'явилося містичне переконання, що душу дав людині Бог, так і виник дуалізм. Але із розвитком науки стало ясно, що ніякої містичної душі немає, а те, що раніше вважалося душею, стали називати свідомість, і ця свідомість є невід'ємною частиною нашого тіла, вона повністю залежить від його стану та хімічних реакцій в ньому. Як же вона виникає? Зараз ми про це дізнаємося. Налаштуйтеся на філософську хвилю.
Вітання! Сьогодні спробуємо зануритись у таку складну, але страшенно цікаву тему – свідомість. Що це взагалі таке?
Доброго дня. Так, тема справді захоплива. І наука сьогодні, ну, знаєте, намагається підійти до неї з дуже різних боків.
У нас тут є матеріали, різні дослідження про мозок і свідомість. Спробуємо розібратися, що там найцікавіше.
Саме так?
Пройдемося від, скажімо, старих ідей, як у Декарта, до того, що зараз в лабораторіях роблять.
Так, від філософії до нейронів, так би мовити.
Поговоримо про свідомий доступ, про те, як його шукають у мозку, і чи є щось подібне у немовлят, у тварин. Ну що, готові?
Давайте починати.
Гаразд. Отже, Декарт. Дуалізм. З нього часто починають. Чому?
Ну, Декарт, він же ж перший так чітко поставив питання. Є тіло, така собі машина, а є розум, свідомість, щось геть інше, нематеріальне.
Тобто окрема субстанція.
Саме так. Він вважав, що розум не підкоряється законам фізики, що він вільний. І це, ну, для сімнадцятого століття було дуже прогресивно, спроба пояснити нашу внутрішню суб'єктивність.
Але сьогодні наука, здається, від цього відійшла.
Так, здебільшого, нейронаука показує надто тісний зв'язок між мозком і свідомістю.
Тобто пошкодження мозку впливає на свідомість, хімія мозку теж.
Абсолютно. Будь-які зміни в мозку, травми, речовини, навіть електрична стимуляція, вони напряму міняють наші думки, почуття, саму свідомість. Це, знаєте, дуже вагомий аргумент проти ідеї повної окремішності.
До речі, ви слухаєте дев'яносто шостий випуск подкаста «Філософський барабан». Залишайтеся з нами.
То який тоді зараз основний підхід? Як вчені взагалі можуть вивчати щось таке суб'єктивне, як от моє відчуття червоного кольору?
Оце і є головний виклик. Наука шукає об'єктивні маркери і фокусується на тому, що називають свідомий доступ.
Свідомий доступ – що це?
Ну дивіться, наш мозок постійно обробляє просто гігабайти інформації від органів чуття. Але до нашої свідомості, от до того, що ми можемо помітити і про що сказати «я це бачу» чи «я це думаю», потрапляє лише малесенька частинка.
Ага, тобто є свідома обробка, а є несвідома.
Точно. І от вчені намагаються створити умови, коли один і той же самий сигнал, картинка, звук, іноді усвідомлюється, а іноді ні. І дивляться, що в цей момент відбувається в мозку.
О, оце вже цікаво. Якісь приклади є. Як це роблять?
Так, є класичні методи, от, наприклад, бінокулярне суперечництво.
Це коли кожному оку різне показують?
Саме так, скажімо, лівому оку обличчя, правому будинок. І людина бачить не суміш, а то обличчя, то будинок. Вони ніби перемикаються у свідомості.
Ого, і що це дає?
А це дозволяє фіксувати активність мозку точно в момент, коли свідоме сприйняття змінюється. Що там клацає всередині.
А ще щось?
Є ще, наприклад, уважне моргання. Якщо дуже швидко показати два стимули, ну, скажімо, дві літери серед цифр, то другий стимул часто...
Не помічається?
Так, наче увага моргнула на мить. Ви його бачили очима, мозок обробив, але до свідомості він не дійшов. Це показує, що свідомий доступ – ресурс обмежений.
Тобто багато чого мозок робить сам, автоматично, несвідомо.
Дуже багато. Розпізнає знайомі обличчя, слова, навіть прості арифметичні задачки може розв'язувати, помилки помічати. Все це часто відбувається за лаштунками свідомості.
Тоді, може, свідомість – це взагалі якась ілюзія. Навіщо вона, якщо мозок і так все робить?
Ну, не зовсім ілюзія. Скоріше, вона виконує специфічні функції, які несвідомій обробці, схоже, не під силу.
Наприклад.
Наприклад, утримувати інформацію стабільно в голові протягом якогось часу. Це те, що ми називаємо робочою пам'яттю. От спробуйте помножити двадцять три на чотирнадцять в умі.
Ммм, так, треба тримати цифри, проміжні результати.
От, це вимагає свідомого контролю, отримання мети, послідовності кроків. Несвідомо це зробити важко. А ще свідомість потрібна, щоб поєднувати інформацію з різних джерел і, що важливо, робити її доступною для багатьох інших систем мозку.
Доступною. Як це?
Щоб можна було гнучко використати цю інформацію для планування, розмови про неї, прийняття нетипових рішень. Це ніби вивести щось на загальний екран для всіх відділів мозку.
І це якось пов'язано з Як її? Глобальною нейронною робочою гіпотезою?
Так, це дуже близька ідея. Гіпотеза глобального нейронного робочого простору Global Neuronal Workspace якраз і припускає, що є в мозку мережі, особливо в префронтальній корі, з такими довгими зв'язками.
І що вони роблять?
Вони ніби відбирають найважливішу інформацію з усього потоку і транслюють її, роблять доступною для багатьох інших ділянок. Оцей момент глобальної трансляції чи спалаху активності – це і є те, що ми переживаємо як свідомий досвід.
До речі, ви слухаєте дев'яносто шостий випуск подкаста «Філософський барабан». Залишайтеся з нами.
І це можна побачити на сканах мозку, оті сигнатури свідомості.
Власне так. Коли людина щось усвідомлює, з'являються певні характерні патерни активності, яких немає при несвідомій обробці.
Наприклад?
Наприклад, на Е Е Г виникає така пізня позитивна хвиля десь через триста мілісекунд після стимулу, її називають ер ар або ер триста.
Ага.
А ще спостерігається посилення високочастотних коливань, так званий гамма-ритм, і синхронізація між різними, навіть далекими ділянками мозку. Все це вказує на оцю глобальну мобілізацію ресурсів.
Зрозуміло. А що стосується немовлят або тварин, у них є щось подібне?
Дуже цікаве питання. Дослідження вказують, що так, у немовлят, навіть зовсім маленьких, знаходять мозкові реакції на усвідомлені стимули, схожі на дорослі, хоча й повільніше.
Тобто вони вже щось усвідомлюють.
Схоже на те, принаймні базові форми свідомого сприйняття і робочої пам'яті у них є. А щодо тварин, деякі, наприклад, мавпи чи дельфіни, демонструють те, що називається метапізнання.
Метапізнання?
Це здатність ніби оцінювати власні знання чи впевненість. Наприклад, мавпа може відмовитись відповідати на складне питання, якщо не впевнена, щоб уникнути покарання. Це вважається ознакою певної рефлексії, а отже, свідомості.
Хоча, мабуть, людська свідомість все ж складніша. Через мову, самоусвідомлення.
Безумовно. Мова, культура, здатність до складного планування і самоаналізу – це додає нашій свідомості унікальних рис, але базові механізми свідомого доступу, схоже, можуть бути спільними.
Отже, підсумовуючи, ми пройшли шлях від ідеї Декарта про окрему душу до розуміння свідомості як, ну, продукту складної роботи мозку, пов'язаного з глобальною доступністю інформації.
Саме так. І ми навчилися знаходити її сліди, ці нейронні сигнатури. Це величезний прогрес.
Але ж залишається питання.
Так, залишається важка проблема, як її називають. Чому вся ця нейронна активність, оці обробка інформації, глобальна трансляція, чому вона взагалі відчувається? Чому є суб'єктивний досвід?
Чому червоний колір – це саме таке відчуття?
От. Зв'язок між об'єктивними процесами в мозку і суб'єктивним переживанням – це все ще глибока таємниця. Ми можемо описати, що відбувається в мозку, коли ми щось усвідомлюємо, але чому це супроводжується відчуттям, поки не ясно.
Справді є над чим замислитись. І от питання наостанок. Якби ми створили комп'ютер, який би ідеально імітував усі ці нейронні процеси, чи мав би він справжню свідомість? Чи це була б лише імітація?
Це, мабуть, одне з ключових питань на майбутнє. Дякую за розмову.
Дякую вам.
А на цьому все. До наступних зустрічей. Ставтеся до всього по-філософськи.